Друзі, всіх вітаю! Хочу розказати вам те, про що давно хотів розказати, але якось не було змоги. Саме про те, як я прийшов до тої думки, що я хочу займатися полуницею і взагалі, що ну, я хочу мати якийсь невеличкий власний прибуток. Як це все було? Одного вечора я просто лежав в ліжку, дивився на полуницю, дивився багато відео різних, багато блогерів з полуницею. І мені так захотілося її вирощувати, попри те, що в мене вже був невеличкий участочок. Ось він. Це стара звичайна полуниця. Я не знаю, який це сорт, просто, <laughs> чесно кажучи, сусід дав. Я посадив, зараз тут більше, здається, ста кущів чи щось таке. Потім я вечором заказав, замовив просто полуницю першу, яка попалася, це був сорт Джолі. Випав мені саме він. Ось я її вже посадив, тут тридцять кущів. Ось тут досі в мене ще стоять стаканчики, небагато, два штуки, бо остальне все, що було, я вже висадив. Ну, а зараз в мене вже ось ще є нові посадки. Тут вісімдесят кущів. Тут Джолі сорт, це ж мій. Тоді вже йде Клері, Альба і Альбіон ось тут. Скрізь тут по двадцять кущів. Ось так. Як я прийшов до цієї мети? Я спочатку посадив ті тридцять кущів, потім думаю, а чому, чому б і не зайнятися? Місце вільне є. Думаю, попробую, ризикну, так, так би мовити. Взяв, поставив стакани на укорінення, замовив полуницю ще влітку. Скопаної мені прийшло воно в вересні, і висадив. Ось вона потихеньку вже приживається, вже досить гарно пускає листочки. Ось це Альба. Гарненька, зелененька, пускає листочки. Ось Альбіон теж є. Мені досить воно все подобається. Дуже полюбляю полуницю, тим більше у нас в нашому населеному пункті є великий спрос на неї. Коли е, сезон, полуницю розкупляють дуже швидко. Ось так. Так ось виглядає моя Джолі.
Це мої стаканчики. Багато вже листочків я поганих обрізав, ось вже новенькі почали рости. Дуже задоволений полуницею, тому що вже вона була, вона мені дуже сподобалася. Не сказав би, що вона рання, рання середня, так би сказав. Ну, на цьому, я думаю, поки все. По весні буду розсаджувати вон туди далі, буду робити бугри. Ось тут недотеплиця, яку я буду перероблювати по весні. Тому всім миру, добра, слава Україні, друзі!